Трошки хотілося б поговорити про цю батарейку, яку я піднімав з нуля. І от тут 18 ячейка постійно просідає. Зараз покажу. 18 ячейка завжди менша по напрузі. Але от як Літіумастер рекомендував, коли з нуля піднімати ячейку, то треба її до повного заряджати, прям до упора, до 3,65 вольт і довго, поки вона не перестане брати. Ну, в принципі, раніше не до повного заряджав і був більший розбаланс, там в декілька соток могло даже доходити до того, що тут десь 3,3, а на остальних 3,65. А от зараз всього 2 сотки. Постійно заряджаю. І от так от. 18 ячейка все менше і менше починає відставати. Думаю, заряджати до упора це якраз хорошо для такого піднятого з нуля літія. Буду далі спостерігати за ячейкою. Подивимось, що з нею буде. Сподіваюсь, міняти її не доведеться в найближчому майбутньому. Ну, а там видно буде.